Напередодні Дня Збройних сил України у ветеранському хабі «Ветерана Хата» відбувся захід, сповнений тепла, вдячності та підтримки захисників. Учні Верхньокоропецького закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів, їхні батьки та педагогічний колектив власноруч підготували подарунки для воїнів. У кожній коробці усе, що так необхідне на фронті. Під час зустрічі діти розповідали, як вони разом збирали все необхідне, аби передати свою турботу і підтримку для кожного.
Ми до цієї акції долучилися вперше. Наш клас безпосередньо збирав теплі речі. Ми з класом та з класним керівником ми їздили та закуповували теплі речі. Це носки, рукавиці, шапки, грілки, сушки для взуття. Ми старалися шукати таке, щоб їм було, ну, якби, в пригоді це, щоб їм знадобилося, щоб вони могли це легко використати.
Ми раді, що долучилися до неї. Тут ми збирали різні засоби гігієни, теплий одяг, шкарпетки, термобілизну. Це взагалі дуже важливо і для нас велика честь, що ми зможемо допомогти нашим воїнам і зробити їх життя на фронті хоч трошки кращим.
Я з батьками йшов в Мукачево і купував засоби гігієни. Ми з класом купували. Я малював малюнок для для захисників. І коли ми передали малюнки, вони дізналися, що ми їх підтримуємо і надіємося, що вже закінчиться війна.
Особливо важливим стало живе спілкування учнів із ветеранами та волонтерами, пізнавальні бесіди, цікаві історії із служби та захопливі ігри, які провів психолог, надихнули молодь зміцнити їхнє розуміння про війну та підтримки армії.
Наразі я запрошена особа на дане дійство. Знаєте, як кажуть, що для того, щоб зло запанувало, достатньо, щоб хороші люди залишалися осторонь. Дане дійство показує, що за допомогою волонтерів Закарпаття і за допомогою наших діток зло не має ніяких шансів, щоб запанувати на нашій землі. Волонтери Закарпаття постійно проводять заходи, які підтримують наших військових і члени родин військовослужбовців, члени родин зниклих безвісті, загиблих. А дітки, ми з ними щойно проводили інтерактив, кожен з них розказував, який свій особистий внесок вони вкладають в нашу перемогу.
У свою чергу волонтери підкреслили підтримку учнів, батьків та вчителів, адже саме такі вчинки творять добрі справи.
Сьогодні до нас завітали дітки з Верхньокоропецької школи. Вони відгукнулися на нашу акцію «Коробка для воїна», подарункова коробка для воїна. І наші дітки, як завжди, підтримують. Ми вже неодноразово вони нас підтримують. Верхньокоропецька школа, ми їм дуже вдячні, особливо діткам за порозуміння, за підтримку воїнів.
Дітки школи, учні, педколектив, батьки долучаються, вони проводять ярмарки, різні благочинні заходи, збирають кошти, Ну, ріб- е, випікають щось, своїми руками роблять. І з тих грошей вони е, передають допомогу на З С У. Минулого разу ця школа передала тридцять шість тисяч гривень, з яких були за- закуплені найнагальніші потреби на З С У.
Не менш важливим стало вручення подяки до Дня волонтера представниці організації Катерині Легерді за її невтомну працю, відданість і вагомий вклад у підтримку військових та громади.
п'ятого числа є одне свято – Міжнародний день волонтера. Ми б від громади нашої хотіли привітати волонтерів, громадську організацію «Волонтери Закарпаття» і ветеранський простор «Ветерана хата» за їхню роботу, яку вони виконують для нашої перемоги.
Цей захід став доказом того, що разом ми створюємо спільне добро та наближаємо нашу країну до перемоги.